Випадку ми візьмемо цих 8 літрів газу на 100 km, це вже так, я думаю, із запасом. І давайте ж облічимо, що в нас вийшло. Тобто, спочатку Ford 1,4 дізель. Скільки нам потрібно буде дізелю? Тобто, якщо відповідно на 100 km нам потрібно 5 літрів цього дізелю, то на 100 km нам потрібно 50. Тобто не на 100 km, а на 1000 km нам потрібно 50 літрів дизелю. Там, де приблизно ціна, буду всі ціну в доларах говорити. Приблизна ціна зараз літр дізелю це 1,5 долара. Тобто, щоб проїхати цих 1000 кілометрів, нам відповідно потрібно буде 75 доларів. Щоб проїхати відповідно 10 тисяч кілометрів, нам вже потрібно